Автор Лідія Мищенко. Фейлетон "Сучасне життя". Відгуляли баба з дідом золоте весілля. Свято, радість, подарунки, веселе застілля. Внуки з міста приїхали на авто крутому. Привезли їм подарунок два нові айфони. І пішла у діда й баби вже інша житуха. Дискотеку дев'яностих в кухні баба слуха. Дід в кімнаті на дивані вмостився зручненько. Щедро ставить вподобайки жінкам молоденьким. Потім бабі в вайбер пише.
Борщ уже готовий.
Баба в відповідь прислала фотку суперову, а на ній ошатний столик, компотик і квіти, і підписано.
Дідусю, йди козу доїти, поросяті дай поїсти, качатам водички, чи нарву дівки з тернету, кроликам травички. А сидітимеш в Ютубі, будеш без обіду. Я ж найду собі в мережі сучасного діда, молодого, багатого, хата щоб красива. І поїду з ним від тебе, може, й на Мальдіви.
Дід у відповідь їй пише.
Бабо, моя люба, нагодуй мене хучіше, бо уріжу дуба. Нащо тобі новий дід, мені чужа тітка. Ми з тобою скільки літ, як голка і нитка. Я без тебе сирота, як і ти без мене. Тож було в нас неспроста кохання шалене. Будем разом ми удвох, з тобою до віки. Насипай, кохана, борщ, годуй чоловіка.